Хаймарси для України. Незабаром Збройні сили отримають три додаткові пускові установки для реактивних систем залпового вогню від Німеччини та Сполучених Штатів. Про це оголосив німецький міністр оборони Борис Пісторіус під час візиту до Вашингтона. Усі подробиці далі.
Демонстрація трансатлантичної єдності, зокрема щодо підтримки України. Так сформулювали мету візиту міністра оборони Німеччини до Сполучених Штатів європейські ЗМІ. Берлін та Вашингтон, основні донори військової допомоги, підтвердили, Київ може і надалі розраховувати на підтримку.
After the United States, Germany is the second largest donor of military assistance to Ukraine as it resists Putin's aggression.
Після США Німеччина друга за обсягами надання військової допомоги Україні, яка протистоїть агресії Путіна. Тільки цього року вона виділила на це понад сім мільярдів.
They earmarked seven point seven billion dollars for Ukraine in twenty twenty-four alone.
Берлін також передав критично важливі системи П П О та артилерію.
Germany has donated critical air defense systems and artillery, and we will continue our close partnership to ensure that Ukraine has the capabilities.
Ми продовжимо наше тісне партнерство, щоби гарантувати, Україна матиме усе необхідне їй для успіху на полі бою.
Так, на фронті незабаром з'являться три нові пускові установки для реактивних систем залпового вогню «HIMARS». В американців для України їх куплять німці.
Außerdem gesprochen über, das kann ich Ihnen jetzt bestätigen, dass wir in Zusammenarbeit mit den Amerikanern drei HIMARS-Werfer an die Ukraine liefern werden.
Я можу підтвердити, що у співпраці з американцями ми доправимо в Україну три пускові установки «HIMARS». Вони надійдуть із запасів Збройних сил США, ми їх оплатимо.
Die stammen aus Beständen der U S-Streitkräfte und werden von uns bezahlt.
Ще одна тема переговорів – посилення обороноздатності Північноатлантичного альянсу, особливо його східного флангу.
Germany and the United States not only
Німеччина та Сполучені Штати не лише поділяють цінності свободи та демократії, а й відповідальність за безпеку та захист євроатлантичного регіону. Разом з іншими союзниками по НАТО ми суттєво збільшуємо наші інвестиції в оборону.
Цьогоріч Німеччина вперше виділила на оборону два відсотки В В П. Про такий цільовий показник члени НАТО домовилися ще десять років тому, після анексії Росії українського Криму. І вперше в сучасній історії країни німці почали розміщувати своїх вояків за кордоном на постійній основі у Литві на східному фланзі НАТО. Солдатів Бундесверу, які вже там, на цьому тижні провідав канцлер Олаф Шольц.
Німеччина твердо стоїть на боці країн Балтії. Це чіткий сигнал. Ми відповідаємо один за одного, згідно з домовленостями в рамках НАТО. Це означає, що будемо боронити один одного. І всі держави можуть бути впевнені, ми захистимо кожен квадратний сантиметр їхньої території.
На східному фланзі НАТО Німеччина розквартирує бригаду, яку оснастять найсучаснішою технікою. П'ять тисяч військовиків прибуватимуть в Литву поетапно, починаючи з осені. Триватиме цей процес попередньо два з половиною роки. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.